Місце для молитви і спокою. На території Деражнянської громади відбулося відкриття каплички Православної церкви України. Освятити новозбудований прихисток для душі і думок та пом'янути полеглих на війні героїв України прибув єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський Павло. До спільної молитви долучились і військові.
Ця капличка, можливо, за розмірами не є такою великою, як кафедральні храми, але вона є великою духовно. І час оцих випробувань українського народу війною для багатьох людей змінив бачення свого життя. Люди зараз звертаються до Бога більше.
Окрім єпископа Павла, до Деражнянської громади завітали митрополит Переяславський і Вишневський Олександр та екзарх патріарха у Києві Михаїл. Разом із вірянами вони відвідали собор славних і всехвальних 12 апостолів Православної церкви України. У цей нелегкий час спільно просили миру та перемоги для України. Аби деражнянці відчули підтримку і з собою привезли історично важливі подарунки. Місцевому музеї історії передали одяг блаженного митрополита Володимира, уродженця Деражнянщини. Особисті речі священнослужителя стануть частиною вже існуючої присвяченої йому експозиції.
Музею Деражнянської громади передається облачення і речі з особистого вжитку святої пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, який є уродженцем цієї землі.
Митрополита Володимира багато місцевих знали особисто, адже тут промайнуло його дитинство. Пригадується, направду була чудова людина, яка завжди переймалась турботами інших.
Він тут це містечко наше пішки обходив його. Тут жив його рідний брат, тут жили в нього племінники. І взагалі, як він згадував, Деражня для мене друга домівка, тому що, приїжджаючи з Марковець на підводі до Деражні, я сідав на потяг, їхав до Одеси на навчання, потім, повертаючись назад, я знову ж таки на підводі добирався до Марковець.
Відтак про життєвий шлях Володимира від звичайного парубка до митрополита дізнаватиметься все більше людей.
Перше, в історії Деражнянщини ще не було, щоб така кількість високого духовенства приїжджала проти нашу територіальну громаду. Я думаю, це вже добрий знак на благословіння нашої громади, на розвиток, на захист і на перемогу.
Після повномасштабного вторгнення збереження історії нашої держави та тих, хто власне долучився до її творення, набуло нового значення. Нині вкрай важливо якомога більше розповідати молодому поколінню про героїчні вчинки нашого війська і шанувати пам'ять людей, які поклали своє життя на розвиток державності і самобутності України.